Є певні червоні лінії, які треба проговорювати. І ці червоні лінії ми не торгуємо нашими територіями. Тобто ми можемо визнати, що вони зараз в окупації, як є, але відмовлятися від них. І взагалі я думаю, що навіть незважаючи на, що під час війни ми бачимо невдалі спроби про перемир'я, це не означає, що ми не повинні продовжувати вести асиметричну війну нелінійними методами на території ворога. Ось те, що вони роблять з нами. Тобто є в нас багато, я б сказала, таких от союзників, які не задоволені, і вони прекрасно розуміють, що в тюрмі народів вони не хочуть там в Татарстані, Башкортостані, Удмуртії, Північний Кавказ і так далі знаходитись. І вони багато докладали зусиль для того, щоб там потяги сходили з рейс. От, багато інших диверсій і так далі. Тобто ці люди можуть, тобто Україна може сідати, <laughs> робити продовження типу перемир'я, їздити в Саудівську Аравію і так далі. Але є ті люди, які не хочуть бути частиною е, імперії, яка грабує, яка стирає їхню мову, культуру, асиміляційною політикою і так далі.